У центрі раннього розвитку "Мудрик" організували для малечі досить цікавий та насичений майстер-клас. Побувала там і наша знімальна група. У приміщенні центру раннього розвитку "Мудрик" для дітей знову організували цікаві та захоплюючі завдання. Цього разу виготовляли унікальні підсвічники, використовуючи підручні засоби. Для виготовлення вищезгаданої декорації використовували півлітрову банку, декоративну стрічку та інші аксесуари, які з'єднували разом за допомогою гарячого клею. Малечі такий майстер-клас припав до душі. Кожен мав нагоду із користю провести своє дозвілля і продемонструвати свій талант, виготовляючи пречудові підсвічники, кожен із яких мав свою унікальність. Такого роду заняття сприяють покращенню здібностей малечі виготовляти справжні прикраси для новорічного настрою. Справитися із цим дітям допомагають фахівці своєї справи. Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".